Петро Порошенко вважає рівень свободи в Україні безпрецедентним.
Ніколи за всю історію України Україна не мала такого рівню свободи, в тому числі і щодо журналістів, в тому числі і щодо громадських діячів.
Чи так це насправді?
Рівень свободи як такої, а також громадянських свобод та політичних прав можна перевірити у щорічних звітах впливової неурядової правозахисної організації Freedom House. Нині Україна має статус «частково вільна». Втім, невдовзі після помаранчевої революції з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий статус був вільна. Тож саме тоді був найкращий результат, а не зараз. Згідно з рейтингом іншої міжнародної організації «Репортери без кордонів», Україна за рівнем свободи преси нині посідає сто друге місце зі ста вісімдесяти держав і перебуває між Гвінеєю та Бразилією. Втім, зауважимо, порівняно з минулим роком Україна покращила свою позицію на п'ять пунктів. Зокрема, завдяки реформам щодо прозорості структури власності медіа та доступу до публічної інформації. Втім, відзначають в організації, ще багато чого потрібно зробити, передусім, щоб зменшити вплив олігархів на медіа. Не дає Україні просуватися вгору в рейтингу свободи слова інформаційна війна з Росією, зокрема, коли влада і підконтрольні їй ЗМІ перекручують і списують на так звану руку Москви власні помилки та недопрацювання, а також окуповані території Донбасу, де панує беззаконня і відсутня критична журналістика як така, та напади і вбивства журналістів. Найгучніший випадок – загибель Павла Шеремета. Проблеми з розслідуванням цієї справи, а також інших злочинів, зокрема проти журналістів під час другого Майдану, не дають права говорити президенту про безпрецедентний рівень свобод в Україні. Отже, твердження президента Порошенка є перебільшенням. Разом з тим, експерти відзначають позитивний тренд і порівняно з режимом Януковича значне зменшення впливу влади на ЗМІ і проведення медійних реформ, зокрема створення суспільного мовника в Україні.